Привіт, родина! Хочу привітати вас сьогодні так, оскільки, ви знаєте, за той час, скільки існує мій канал, ми вже настільки стали з вами близькими. Ви знаєте все моє життя в Німеччині за двадцять років, а я знаю ваше життя, оскільки до мене звертається дуже багато людей за консультацією по інтеграції в Німеччині, за психологічною допомогою, за порадами Таро, хто як шукає, скажімо, відповідь на свої питання. Тому я вам зараз кажу доброго дня, родина. Сьогодні мені з'явилася така думка записати відео про те, які проблеми мають, психологічні проблеми мають зараз українці. І в своєму е, дитинчі, да, в е, Феніксі, моя група на Фейсбуці, я написала, кажу, дівчатки, хочу зробити відео, будь ласка, напишіть, як вам допомогти, які у вас е, питання. І от дівчата мені написали, я зробила, як завжди, скріни і опрацювала ці питання, так, все по-дорослому працюємо. Е, тому я хотіла б зараз відповісти на ці питання. Питання стосується життя в Німеччині, питання стосується відносин з дітьми, чоловіками, батьками, влаштування. І, знаєте, я можу одне сказати, я з вами разом трансформуюся. Я вже інтегрувалася за двадцять років, але разом з вами я знов проходжу шлях. Я в кожному з вас взнаю себе. І от з одного боку, я живий приклад того, що це функціонує, якщо людина хоче. Я мала такі самі складнощі, як ви, і з мовою, і з чоловіком, і з дітьми, і з навчанням, і з пошуком, де моє місто. Я сумую за родичами. В кожного з нас свій шлях. Зараз приїхало багато людей, і в кожного свій шлях. Не можна сказати, що всі йдуть таким шляхом. Хтось приїхав з чоловіком, хтось взагалі single lady, як то кажуть, хтось приїхав з родиною, з мамою, з собакою, з котом, з черепахою. Ми різні. Але є певні речі, які є загальними. Тому що ми українці, ми взагалі круті люди. Ну, а тепер поїхали. Хочу поділитися з вами, як завжди, це не моя катастрофа, це моя радість. Я зламала ногу минулого року, хто пам'ятає. І все рівно я працювала. Я працювала і я взнала життя з іншого боку. І от минулого, минулої середи мені витягнули таку пластину і шурупи. Знаєте, в німців є таке прислів'я Sie hat Schrauben locker. Schrauben locker, Schraube – це шурупи, locker – це, ну так, шатається. Це означає, що в людини не всі дома. Ще такий вираз є Sie hat nicht alle Tassen im Schrank, в неї не всі е, ті, як його, чашки в шкафу. І от я вже сміюся і кажу, у мене взагалі вже шурупів немає, їх витягнули, десь вони в мене тут лежали і, значить, позбавили. І от дивіться, Мене позбавили можливості ходити. Я була залежна минулого року багато тижнів від своєї родини, яка мені допомагала, і я не могла шість тижнів взагалі на ногу стати. Цього року я ходила на костелях. У мене зверху, да, скажімо так, Всесвіт забрав здатність мати цей рух. І коли в мене цього не стало, я повністю пере, переаналізувала, я змінила своє мислення. Коли Боженька вас забирає здатність бачити, чути, щось смакувати, ви, ви не відчуваєте, як це класно, коли хтось вас торкається, коли ви не, буд-, не можете ходити, то всі оці, а вони мені сказали, а хтось на мене не так подивився, а я сумую, а мені здається, що хтось щось не так робить. Воно настільки, ну просто ні про що. Коли ви не можете, от згадайте стан, коли ви хворі. Вас цікавить, що якась кума про вас думає? Чи вас цікавить, що якийсь німець про вас думає, чи українець? Вам абсолютно пофіг. Вас цікавить тільки, коли пройде ті гнойні пробки, да, від ангіни або закінчиться апендицит вашої дитини. Коли боженька б'є по здоров'ю, давайте до чого я веду, то людина починає розуміти, що все, що робиться в голові, воно абсолютно до сраки дверці, назву, як воно є, а важливим є ваші фізичні функції. Я після операції на другий день з костилем пішла до зупинки, сіла на автобус, потім на С-бан, потім пішки пройшла, чекала годину в клініці. До чого я вам це кажу? Це жахливо, коли ти просто шатаєшся, коли ти не можеш ходити, і в тебе, крім тебе, нікого немає. І ти йдеш, і це робиш. Я потім годину там чекала з тою розрізаною ногою, оскільки в них було багато пацієнтів, мене три рази тягали на рентген, з рентгену, туди, сюди. Я вийшла і замовила собі каву. От знаєте, в мене був кавовий оргазм, оскільки я могла смакувати каву. Тепер таке відношення має це все до проблем психологічних. Є такі речі, які людина починає цінити, коли їх в неї заберуть. І давайте так, дівчатки, мальчики, ми зараз півтори роки знаходимося в стані, ненормальному психічному стані. Це ем, немає сну, страх за життя тут, страх за життя там, нерозуміння, нова ем, країна, хтось розповідає з України, що ви зрадники, тут розповідають, що там зрадники. Е, проблеми – це депресія, це тривожність, це ненормальний стан. Плюс кожен день сирени, і ви дивитесь, де стріляє.
Організм може півтора року це все більш-менш в когось виносити. Хтось може довше, хтось менше. Одного ранку проснеться ваш організм і скаже, та пішла ти на, і він не буде працювати. Я вам зараз це просто кажу, ем, от, від всього серця цю інформацію хочу донести, що якщо ви далі будете працювати в такому русі, в такому напрямку, ви просто колись не встанете з ліжка, оскільки вас це кине по здоров'ю. В багатьох вас вже кинуло. Тому потрібно вирішувати ситуацію зараз і не казати, я ще трошки дотягну, я ще трошки зроблю, я ще подбаю. Ні. От якщо ви мене зараз чуєте, це вам зверху через мене прийшла інформація, да? Рахуйте, що вам Боженька сказав, ем, Оксана, міняй, все, ось Лену почула, давай міняй. Зараз буду читати те, що дівчатки мої писали в Феніксі, і коментувати. Буду давати конкретні поради. Якщо вам ще конкретніше потрібні, до мене в приват на консультацію. І, будь ласка, змінюйте, змінюйте зараз ситуацію, змінюйте мислення, змінюйте бачення, оскільки якщо бабахне вам по здоров'ю, цього вже не вернеш, вже буде точка неповернення, вже все, ви вже Рубікон перейшли. Ребят, пані Світлана, Світлана, якщо ви мене бачите, велике вам дякую, написала, що от її турбує, коли свої в Україні називають всіх біженок зрадницями, незалежно від кількості дітей, міста, звідки вона втікала. Коли українці з України пишуть, що ми не гідні повертатися в Україну, яку вони не залишили, а ми залишили. Причому пишуть не воїни, а такі самі жінки з дітьми, але з України. Дуже е, влучний коментар від пані Світлани, е, оскільки з таким, е, такою проблематикою звертаються до мене, можливо, кожна третя українка, що їх докоряють постійно. Значить, дівчатки, давайте так. По-перше, ви відповідаєте за своє життя. І ви відповідаєте за життя своєї дитини. Якщо ви в той момент, коли була можливість евакуюватися з України в іншу країну, Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, вирішили, це ваше рішення. Те, що якась мама вирішила не евакуюватися, бо в неї були інші підстави, це її рішення. Ніхто ніколи не має права вам говорити. Коли ви людині дозволяєте вас осуджувати, ви автоматично ставите її наверх. Ми з вами, я в кожному майже відео кажу, що люди в нас працюють за таким принципом. Ich bin okay, du bist okay. Нормальне ставлення, да? Всі в порядку. Ich bin okay, du bist nicht okay. Я в порядку, ти не в порядку. Є ще в нас варіант Ich bin Nicht okay, du bist okay, або четвертий варіант, і ти не в порядку, і я не в порядку. От якщо дівчатки собі дозволяють говорити, що ти не в порядку, а я в порядку, ви зразу е, згадуєте мене і е, говорите, що це ваше рішення. Чому ви ставите думку когось вище, ніж ви? Ви відповідаєте тільки за те, що ви робите. І ви доросла людина. Як з цим боротися? Один раз сказати: шановна кума Маруся, я вже вислухала від тебе стільки срачу, що ти мене вже закохала. Якщо ти хочеш, щоб ми з тобою спілкувалися, хочеш про погоду, про пташки, про ціни. Це моє рішення, це твоє рішення. Я тебе заблокую на. Вибачте, я зараз буду з матами говорити, але воно краще тоді доходить. Все. По-перше, ви не повинні вислуховувати е, думки когось, якщо вони вам не подобаються, вас ображають. Ви йдете ще раз по вулиці, бачите, лайно лежить. Ви туди що, цибаєте, ви його собі на голову, на руки намазуєте. Ні, ви подивилися, обійшли. Я розумію, що це говорять близькі люди. Чому ці люди це говорять? Вони почувають себе некомфортно. І якщо їм там некомфортно, то ну, я не окей, то тобі теж треба зробити не окей. І вони намагаються вам, оце через почуття провини, це маніпуляція. Всіх була можливість виїхати за кордон. Люди виїжджали з одною е, сумкою, так, і дитиною, і все, і з собаками, і з котами. Тому загальні зміни відбуваються зараз в суспільстві, зміни по, всю, по всій планеті, по всім континентам. І йде от масове переселення людей. Тому ви вирішили, це ваше рішення. Я до цього кардинально відношуся, оскільки, ще раз, це буде бити по вашому здоров'ю. Ви хочете, щоб ви зранку не проснулися, у вас дитина рядом. Або ви будете слухати, що каже кума Маруся, або ви не проснетесь. У вас тільки два варіанти, у вас нема третього варіанту. Дівчатки, просто зрозумійте, що це серйозно. Ем, зрозумійте, це ваше життя, і ви відповідаєте за нього, і ваше рішення. Наступне. Коли сімейні лікарі на жалоби та депресивний і тривожний стан рекомендують тільки не читати новини, побільше бувати на свіжому повітрі, а до психіатрів не направляють, кажуть, що потрапити туди неможливо. По-перше, для того, щоб працювати з травмованими людьми, потрібна освіта. Сімейні лікарі мають, знаєте, як широкий профіль, да? І вони, в принципі, ну, не знають, як працювати з травмованими людьми. Те, що е, психотерапевтів, психіатрів немає, в плані, що термін можна отримати через шість місяців, це правда. Але є багато професіоналів, які працюють онлайн. І це вам допоможе. Правильно сказала е, пані Світлана, вона написала, що рекомендують не читати новин. Дивіться, в чому прикол? Прикол в тому, що ми маємо фільтр. Фільтр, який налаштований на пошук негативу. Це така побудова нашої психіки. І це означає, що От дивіться, моє відео, да, я написала «Жорстка правда про реальність». На це відео подивилося, я не знаю, чи там шістдесят п'ять чи сімдесят тисяч людей. Я написала просто назву, і люди зреагували. Зайдіть в YouTube, да, останній удар, Зе Се У перемагає, той боїться, той страждає, останні слова. Ми реагуємо на отакі негативні. Тобто хочеться, це якийсь так парадокс, ем, є таке слово, знаєте, ну, типу як наче отвратительне чогось, парадокс жаху, коли от е, людину збила машина, давайте такий при-, приклад, да, і от ви не хочете дивитися, а ви дивитесь, ви бачите аварію, ви проїжджаєте, ви дивитесь, це іде парадокс от такої ситуації. Тому ми автоматично шукаємо мозок. А дивіться такий прикол. А, чому ми шук-, кажу, мозок шукаємо, да? Це мені треба зараз знайти. <laughs> Наш мозок автоматично шукає те, що не підходить, те, що є ненормальним, нестандартним. Чому? Нам потрібно знати, де небезпека. І що мозок з цим робить? Він не каже, я зараз подивлюся, я заспокоюся. Мозок каже, я перенапружений, я буду ще шукати, йому це треба. І замість того, справді, лікарі, вони праві, не треба дивитися новин. І треба гуляти на свіжому повітрі. Це дві речі, які є дуже простими і безкоштовними. Але ми часто просто не зважаємо на таке, нам здається, що ну, то що тут такого, ну подивлюся я новини, мені нічого не буде. Ні, це півтора року. Подивитися новини, коли трупи, коли буча, коли інші речі, коли кладовище, коли похоронки, мозок колись просто ще раз не проснеться. Тому і гуляти на свіжому повітрі. Що гуляємо ми і вигулюємо на свіжому повітрі? Ми відволікаємось, ми очищуємося, плавання, спорт. Це саме те, що радять тим, наприклад, в кого депресія. Вас можуть посадити на медикаменти. Ребят, но ви не вилізете, не вийдете з тих медикаментів. Ви просто будете рослиною. А починається з чого вихід з депресії? Рух. О чому кажуть, життя – це рух. Енергія життя. Коли людина вмирає, ну там ще якась енергія, там червачки повзають. Але ем, ви якщо сядете на свою дупочку, то кіна більш не буде. Наступне. Складнощі висловлювати свою думку тим, хто звик багато спілкуватися з відтінками сенсів, але тепер знання мови на рівні початку дитячого садочку. Так, це велика проблема. Ем, що можу сказати контра? Справа в тому, що німці настільки намагаються це зрозуміти. Я була у подруги, приїхала жінка, в якої вона живе, вона до нас вийшла з келихом, вона каже, будьте вино пити. І вона намагалася спілкуватися, так, вона хотіла. Люди хотять, німці Дуже багато допомагали українцям, і якщо хтось не розмовляє німецькою, вони використовують Google-перекладач, руком новом, ногом мокрим тряпком. Люди шукають і вони хотять. Так, буває, хтось нетерплячий, каже, ну, вчи німецьку, тоді прийдеш. Ну, це можуть бути установи. А приватні люди завжди, я коли спілкуюся з кимось, хто не розмовляє, приходимо там або на англійську, або з гуглом-перекладачем. Ем, три слова знаю арабською мовою. Люди одразу посміхаються, коли їм кажу «Сабах аль-хир». Ем, тому, будь ласка, змініть своє бачення на ем, таку річ. Ви вивчите мову, але для цього потрібен час. Час, якого у вас немає, якщо не ви не будете змінювати свій стан психологічний, і час, який вам потрібен для того, щоб комфортно почуватися. Просто ще е, хтось з дівчат написав, не можу е, відпустити те, що було до, і почати е, повноцінне після, так, щоб е, зрозуміти, так, де я від, е, як, так би мовити, стан очікування, да, або синдром відкладеного життя. Що робити з цим? Починати отакими манюсінькими-манюсінькими кроками а, жити в моменті. Поки ви не відпустите от те ваше, що ви в повітрі літаєте, і не буде у вас заземлення, то вам буде важко жити в тому самому моменті. Далі, складнощі бачити в очах нових знайомих, яких поважаєш, з якими хочеться говорити про щось надію, біль при погляді на тебе, співчуття, як єдина реакція на тебе, як на людину. Дивіться, це ви правильно сказали, коли людина співчуває, це одне, коли людина жаліє, це інше. Ем, яка різниця? Співчуття – це означає, ви на одному рівні. Я співчуваю, да? От ви мені понаписували, Лена, вам бажаємо скорішого одужання, да? Ви ногу зламали. Це було співчуття. Коли ви кажете, мені тебе жалко, це означає, ви тут, а я там. І ви така вау-зірка, а я така не зірка на трьох ногах. А, будь ласка, зрозумійте, можливо, ви ще можете не так інтерпретувати, як людина на вас дивиться. У мене була клієнтка, вона каже, вона поліцейська, і вона завжди шукає в людині, що не так. І інколи це, це риса професіонала. Але коли ви вже виходите на ступінь людина, можливо, людина е, побачила на вас і їй стало сумно, оскільки вона сама з Хорватії, в якій була декілька років війна тому, і вона когось втратила. Можливо, в неї є родичі, можливо, їй взагалі стало сумно, оскільки її чоловік не подарував шкіряну сумочку. Е, інколи це наша інтерпретація, у нас фільтр. Розумієте, у нас отаке бачення стандартне, і ви можете інтерпретувати поведінку іншої людини відповідно до того, що б ви зробили в цій ситуації. Проконтролюйте цей момент. І тут справді може бути, що, чекайте, бо я читаю все з іншого телефону, що ви просто-напросто цю реакцію співчуття подивились як на жалість. Але я впевнена, що багато людей співчувають. Сьогодні, до речі, да, ми з вами говорили, сьогодні йшла я на прогулянку, да, бо лікар сказав вигулювати мою ногу, і побачила свого адвоката. І ми з нею розмовляли. Бачите, як добре, як це, щоб добре жити, треба мати адвоката, стоматолога, там, не знаю, юриста, ще когось. От ми з нею поговорили десять років тому, вона мені допомагала, да, при розлученні. І вона каже, а що там в Україні, розкажіть детально, бо я ж не знаю. І вона справді, в неї було співчуття, в неї не було жалості. Вона каже, тут треба більше інформації давати, треба розповідати, щоб було більше допомоги. Дівчат, інтерпретуйте це правильно. І наступно. Складнощі бути більше не професіоналом, не людиною, яка побудувала своє життя, а людину, яка більше не особистість, а тільки матір своєї дитини, бути в очах всіх знайомих людиною, чиє життя в руїнах. Пані Світлана, ви така молодець, що ви це так сформулювали. І от дивіться, останній пункт. Не ми обрали цю ситуацію. Ніхто не проснувся зранку і не сказав, блін, круто, війна, давайте пограємось. Ми цього не обирали. Але ми обирали те, як ми реагуємо. Хтось залишився, хтось поїхав. Хтось краде допомогу, а хтось віддає останнє. Хтось робить мотанки, як наша пані Анжеліка, а хтось е, везе людей і безкоштовно гроші пацани, наприклад, наші збирають. Хтось воює. Ми різні. Але в нас інші ролі. Зараз прийшов час для дівчаток, мальчиків, які приїхали за кордон, вийти з одного суспільства і війти в інше. Дівчата, я говорила про те, що інколи ми є тими, хто просто прокладає шлях для своєї дитини. Що там зверху кармічно нам запропонували, ми не знаємо. Я можу про себе, наприклад, сказати, що в свої двадцять два роки я закінчила з червоним дипломом ем, університет. Тут я була ніким. У мене було два шляху. Або сказати, чоловік працює, я красива, або піти на вихователя. Це був мій шлях. Мені було дуже важко. Але я обрала шлях, і я сказала, я потерплю декілька років, оскільки я працювала на результат. І в мене двоє дітей, яким я хочу дати майбутнє. Тут ем, важливо зробити реалізацію себе з одного боку, з другого боку ви відповідаєте за свою дитину. Це настільки психологічно важко, але якщо ви скажете, що я бачу, що це процес, це шлях. Ви не проснетеся завтра і не будете розмовляти ідеально німецькою, але від вас, саме від вас залежить, чи ви будете дивитися позитивні новини навколо. Є позитивні новини. Ви подивіться, наскільки маніпульоване суспільство навколо нас. Все погано, це не так, є класно. Чому багато зараз дивляться рецептів, як готувати або тварин, бо люди вже втомилися.
Ви будете слухати позитивних блогерів, які вам розповідають, як краще адаптуватися, ані чому вам всім буде погано, чому всіх десь виженуть, переженуть. Від вас залежить, яку сторону ви обираєте, або сторону світла, або ви впадаєте в депресію. Ем, як от ви написали, да, бути більше не професіоналом, не людиною, яка побудувала своє життя. Так, це важко, але ви, крім того, мама, ви жінка, ви подруга. Взагалі, давайте відкриємо в себе дуже багато різних, німецьке слово таке фасетен. Подивіться, який у вас шанс змінити життя і побачити. Німеччина дає шанс побачити іншу сторону життя, навіть подорожі, навіть якісь хобі почати для дітей. Можливо, от ваша доля супроводжувати свою дитину. Як ви думаєте, я в мене, наприклад, три освіти. Тобто я три рази вчилася в вищому, скажімо, один так університет в Україні, потім був Ausbildung, потім був Weiterbildung на психологічного консультанта. І ще четвертий, напевно, на таролога. Я вчилася. Мені вже коли я сиджу і думаю, може ще один курс? Ні, каже, хватить. А, життя – це розвиток, життя – це зміни. І якщо вам випав шанс а, знайти другу професію, шукайте. Я впевнена, що у вас буде можливість побудувати життя в іншій країні, якщо буде ціль. Ціль – це ваша дитина, ціль – це допомогти вашій дитині вступити до школи, потім далі абітура, університет. Інколи ми справді можемо поступатися, але питання в тому, яка ціна. І зробіть так, щоб ви жили зараз, ви знайшли в собі нову роль, не тільки ваш професіонал. Вас цінили як професіонал ваші клієнти, ваш чоловік цінить вас як жінку, ваша мама – це донька, а ваша дитина також цінить вас як маму. Їй взагалі пофіг, чи ви там доктор, професор, чи ви прибиральниця, чи ви сварщик. Ваша дитина любить вас як маму, як людину. Не видно вашого диплома. Дівчатки, мальчики, давайте будемо лишатися всі людьми, які живуть в моменті, які просто розуміють. Зупиніться зараз, зробіть правильний вибір, оберіть себе. Не слухайте той негатив, що навколо вас. Не слухайте тих, хто каже, вам не здасться. У вас все буде класно. Я живий приклад. Я така сама людина, як і ви. Я просто вчила, я сподівалася, я мотивувала себе. Тому я зараз і займаюся тим, що я показую, що це функціонує. І всі свої проблеми я перетворювала на досвід. І цей досвід допомагав мені рухатись далі. Коли я проводжу консультації, я завжди прошу своїх клієнтів написати мені відгук, і е, щоб вони мені сказали, що ми з вами пропрацювали. Це добре для клієнта, наприклад, да? От він ще раз робить аналіз всіх подій. І Я ці, скажімо, як відгуки, да, я їх ставлю в групу, щоб інші бачили, це функціонує. Людина знаходить якийсь сенс в своєму житті, і людина йде далі. Тому звертайтеся до професіоналів, звертайтеся до людей, які вас підтримують, а не тягнуть на дно, бо вони самі мають проблеми. В центрі вашого всесвіту стоїте ви і Боженька, більш там нікого нема. Тому все навколо вас. Стабільна ви, стабільні діти, стабільна ваша система. Я вам бажаю всього найкращого. Будь ласка, пишіть коментарі, як ви собі допомагаєте. Кому потрібна приватна консультація, під відео, як завжди, телефон. Забігайте до нас в Фенікс, нас там завжди весело. Ну і побачимося наступного разу.